Попросити їх, щоб вони внесли зміни. О, що ти слухаєш?
О!
О, нас всі чують. Добре. Зараз митниця викличе міліцію.
А як чергова частина поїде?
Що? Банду геть.
Правда?
Правильно.
Зеки геть зробили і банду геть зробили.
Правильно.
Правильно. Значить, дивіться, маємо можливість звернутися до народних депутатів, щоб вони внесли зміни в митний кодекс про терміни транзиту у ті 5 днів пересікати дорогу.
Дай, активіста.
Я вже підготувала відповідне звернення до народних депутатів. Я вам зараз його зачитаю, але я думаю, що то всіх трохи дратує кожні 5 днів їздити на ту границю. Навіть дехто нормально не міг не купувати на Майдані.
100%.
200 навіть.
Ну тому що не всі їздять, заробляють, дехто просто має собі таку машину і їздить,
То не ходить тому, що хто заробляє.
не ходить в тому. Значить, дивіться так, я вам зараз прочитаю, що я написала, щось підправимо.
Так.
Зараз беремо підписи, в 3-й годині ми зустрічаємося ще в Новояворівську з хлопцями, які мають такі самі машини, і передамо ті всі папери до Києва.
Так.
Вийде, не вийде, але будемо пробувати, під лежачий камінь вода не тече. Якби Януковича не вигнали, він би сам не пішов. Так само і ми. Принаймні, поки вони з нами ще спілкуються на рівні, поки ще беруть телефони,
Так як вони гарантують, що з народом, то ще можна.
поки вони беруть телефони, поки вони відповідають, поки можна до них зайти до кабінету, треба це тим скористатися. Значить, дивіться, звернення від мешканців Яворівського району до народних депутатів. Яворівський район, де ми проживаємо, є прикордонним районом, а це означає, що єдиним нашим заробітком є човникарство. З дня у день ми перетинаємо кордон, щоб заробити хоч якісь кошти. Нас не лякають ні проблеми з отриманням віз для тих, хто по закону не може отримати карту малого руху граничного, ні часом величезні черги. Наше знаряддя – авто на польській реєстрації. Великим ударом для нас було прийняття митного кодексу в частині строків транзиту. Лише 5 днів дозволила Верховна Рада перебувати на території України нашим автомобілям. Навіть за кілька хвилин прострочення на нас складають протоколи, притягують до відповідальності. А коли у нас немає грошей заплатити штраф, накладають арешти на майно, а то й взагалі його конфісковують. Але ніхто не бере уваги те, що часом по півдоби доводиться стояти в черзі на кордоні. При прийнятті цього кодексу термін перебування був 10 діб, але наша влада вирішила, що нам занадто добре живеться, і вирішила зменшити строк транзиту до 5 діб. Ми неодноразово зверталися до місцевої влади і до митниці з проханням вийти з ініціативою внести зміни у цю статтю. Проте віз і нині там. Зараз, коли ми на порозі великих державних змін, просимо почути нас та все-таки внести зміни у статтю 95. Перебування, транзитне перебування для автомобільного транспорту не 5 діб, а 30 діб. Якщо наш голос не буде почуто, будемо змушені вдаватись до Дій, щоб відстояти свої законні інтереси. Підтримуєте? Супер! Тоді я підготувала тут аркуші для збору підписів. Взяв і маю ручки. Зараз ви підпишете це все. Новояворівську, ще то підпишуть новояворівські власники машин. І сьогодні ввечері я то передам народним депутатам. Добре, слава Україні!
Героям слава!